Кредит під два відсотки. Чергова нашумівша тема серед українців в Польщі. Невже все так просто і тепер всі охочі зможуть отримати таке омріяне власне житло? Не так сталося, як гадалося, і я вам зараз розповім. Мене звати Роман bizemigrant, я вже вісім років мешкаю в Польщі, веду тут бізнес та допомагаю іншим розібратися в лабіринтах польського життя і права. Давайте розберемося в тому, хто ж насправді може стати власником нової або не нової польської, наприклад, кавалерки. Які ж умови отримання цього кредиту? Першою ознакою є вік. Всюди звучать рекламні лозунги про те, що програма орієнтована саме на молодих людей, а молодим в цьому випадку вважають осіб до сорока п'яти років. Щоб застрибнути в вагон цього акційного кредитного потяга, ви не можете мати в Польщі приміщення, яке використовуєте під житлові потреби. Ви можете жити на території Польщі або за кордоном, але маєте мати польське громадянство. Ви заробляєте в польській валюті, бо кредит видається тільки в злотих. Ви кредитоспроможна особа, тобто працюєте офіційно і у вас є здольність кредитова. Безпечним кредитом можуть скористатися також і іноземці, але які постійно проживають в Польщі. Кредит може взяти і іноземець, котрий живе за кордоном, але в парі з громадянином Польщі, і якщо вони мають хоча б одну спільну дитину. Не менш важливе питання – це є сума кредиту. І тут може у вас вже пропасти бажання вв'язуватися в цю історію, особливо в великих містах, таких, наприклад, як Варшава. Бо ціни на житло тут одні з найвищих і не зовсім вони вписуються в рамки нової урядової програми. Згідно з уставою про кредит під два відсотки, максимальна сума кредиту вона залежить від сімейного стану заявника. Це означає, що одинокі особи можуть розраховувати на кредит до п'ятисот тисяч злотих, а подружні пари або пари принаймні з однією дитиною до шістсот тисяч злотих. Зафіксували п'ятсот-шістсот тисяч злотих. Як виняток, це кредит на будівництво будинку. І там присутній власний вклад і вартість ділянки не повинні перевищувати суми в мільйон злотих. Він не може цей кредит перевищувати сто тисяч злотих для самотніх осіб та сто п'ятдесят тисяч злотих для подружніх пар. В нашому регіоні в Варшаві мільйон злотих для будинку – це є нічого. Варто пам'ятати, що кошти, отримані в рамках фінансування, можуть бути використані для задоволення виключно житлових потреб, таких, наприклад, як купівля першої квартири або односімейного будинку.
Будівництво будинку або його ремонт, придбання земельної ділянки з метою будівництва будинку. Перехідні положення закону також передбачають певні обмеження щодо максимального розміру безпечного кредиту два відсотки на завершення будівництва будинку з принаймні однією дитиною. Також устава говорить, що кредит можна використати виключно на купівлю цілого об'єкту нерухомості, а не його певної частини. Проте можна викупити всі частини одного об'єкту від різних власників. І увага, ви мусите жити в цьому помешканні протягом певного часу. Тобто схема зі здачею оренди практично відпадає. Ну, офіційно, звичайно, тому що, як кажуть, на свій страх і ризик ви можете це робити, якщо забажаєте. Але якщо ви не хочете втратити фінансування, то продати чи винайняти в оренду житло ви не зможете в перші десять років доплат від банку. Після десяти років, будь ласка. Тепер про багатообіцяючі безпечні два відсотки. По-перше, не єдиними двома відсотками обійдеться, бо тут є ще і невраховані різні збори, котрі кожен банк нараховує е, своїми власними методами. І щоб підрахувати ваш реальний відсоток, потрібно розглядати пропозицію кожного банку окремо. Я відразу скажу, що кредит під два відсотки – це одне, а власний внесок – це інше, і максимум, що ви можете доплатити, це внести, це двісті тисяч злотих. Власним вкладом можуть виступати там ділянка під будівництво житлового будинку, але сума там теж не повинна перевищувати двісті тисяч злотих. Знову ж, для нашого регіону в Варшаві абсолютно відпадає, не цікаво, тому що це десь має бути десь далі, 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 занадто далеко від Варшави. Якщо у вас сума вашого першого внеску відсутня, бо вам недостатньо, то цей кредит можна поєднати ще з іншою урядовою програмою, називається «Житло без власного внеску». Таким чином, ці обидві програми можуть працювати разом, і вам будуть потрібні кошти лише для покриття фактично нотаріальних послуг. До речі, в програмі «Житло без власного внеску» немає ліміту ціни за метр квадратний житла. Але поєднати дві урядові програми і загалом отрима-, показати банку якусь свою фінансову спроможність, це є складно. А поєднати дві урядові програми, ну, для мене це з роду взагалі фантастики. Але знову ж кажу, це ваш вибір, можете пробувати і е, старатися отримати і одну, і другу програму, і вони можуть поєднатися і працювати вам на користь. Загалом точна сума платежів залежить від багатьох факторів. Сума кредиту, термін позики, мінімум п'ятнадцять років, маржа банку і інші комісії, що стягуються конкретним вашим банком-кредитором.
від розміру державної субвенції на розстрочку. Багато факторів впливають на ту суму, яку ви будете платити щомісяця, і, зрештою, переплату, яку ви заплатите за весь період кредиту. Пам'ятайте, що в кожному банку існують свої правила розрахунку кредитоспроможності, але зазвичай він визначається на основі таких даних, як сімейний стан, освіта, вид зайнятості та розмір заробітку, стабільність доходу, хороша кредитна історія та відсутність боргів. Сума необхідного доходу для підтвердження платоспроможності буде залежати від суми кредиту і терміну укладення кредитної угоди. При оцінці кредитоспроможності клієнта банк також враховує весь період погашення кредиту, а не тільки ці перші десять років. Крім того, позичальник має право продовжити термін погашення кредиту ще на п'ять років. Ставка два відсотки кредиту діятиме протягом перших десяти років його погашення. Після десяти років можна прорахувати відсоток за формулою, я вам її десь залишу тут або в описі під відео. Термін дії програми до двадцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого року. Щоб дізнатися актуальний перелік необхідних документів, вам, звісно, що потрібно звернутися до банку, а не отримати інформацію від мене, тому що тільки банк має, надасть вам достовірну інформацію, і ці документи залежать від багатьох чинників, наприклад, там, чи це вторинний ринок, чи первинний ринок, чи це будівництво будинку, чи це ремонт житла, купівля земельної ділянки. Наостанок зауважу, що програма стартувала всього лише першого липня двадцять третього року, тому якщо ви відповідаєте всім критеріям, то раджу вам не зволікати з рішенням, ідіть в банк, починайте оформляти документи, бо в бюджеті є певні ліміти по програмі і не кожен зможе отримати. Є бюджет на рік, ну і це, в принципі, зрозуміло, тому що кредити дають не всім, не кожен може це отримати. Якби кожен міг це отримати, то держава просто пішла б по вітру з торбами. Поки от перед виборами такі програми стартують, то варто спробувати з ними скористатися. Зі свого боку я скажу, як виглядає зі сторони будівництва. Багато девелоперів також сподіваються на цей кредит, що рушать набагато інтенсивніше продажі. Вже люди цікавляться, є дуже велике, дуже велика зацікавленість від покупців квартир, будинків. Люди пробують, розпитують, ходять, дізнаються. Але поки вони пройдуть усю цю бюрократичну систему, поки вони позбирають документи, вони зрозуміють, що цей кредит отримати не так просто. Житло росте в ціні постійно і, оцінивши ситуацію, чи взяти, можливо, звичайний кредит і взяти це житло вже жити, вже в квартирі, насолоджуватися життям, і ту різницю, яку ти ніби зекономиш по двохвідсотковому кредиту, Можливо, вона не буде така аж, аж така суттєва. Ну, але знову ж, це тільки моя думка. Можете йти різними шляхами. Ваш вибір залишається тільки вашим вибором. Як завжди, з вами був Роман bizemigrant. Пишіть питання в коментарях, підписуйтесь, щоб бути в курсі усіх польських змін в законодавстві. Тема по кредитах занадто обширна, щоб розповісти в одному відео. Я навіть буду радий, якщо ви будете задавати запитання, і ми спробуємо разом розібратися. Можливо, ще й повернемося до цієї теми, тому що вона безпосередньо пересікається з моєю темою житлового будівництва. До зустрічі!